Добрий вечір, друзі. Ось п'ятниця. Завтра плануємо їхати на дачу, добудувати теплицю. А зараз, поки є час, будемо пересаджувати огірки, бо вони вже завеликі до цього горшечка, об'єму землі. Треба пересадити в більш об'ємний горшечок. Будемо використовувати такі от стаканчики. Буде насипатися ось стільки землі, з горшечка вийматися і пересаджуватися сюди і зверху трохи підсипатися землею, щоб трохи закрити корені, бо корені тут уже зверху. Розсада дуже гарно виглядає, в дуже гарному стані. За неї нічого поганого не можна сказати, бо вона дуже така вдала. Потім трохи пізніше, після того, як я зараз покажу, як я пересаджую гірки, і потім я вам більш покажу і розкажу, що трапилось з томатами у мене. Та й з іншою розсадою ось за півтора місяці. Тобто беремо зараз ґрунт, досипаємо а, такий стаканчик. Ґрунту повинно вистачити. Ось ми насипаємо. Ось так. Ще трохи. От десь отак треба насипати землі. Так, на такий рівень десь. І ось так от трохи постукав. І ось воно виймається, бачите, тут коріння, трохи залишається землі. Ось така розсада в гарному прям вигляді. І саджаю цей горшочок, підсипаю з різних сторін ще ґрунту. Ось так виглядає пересаджений огірок. Ось так підсипали землі. Все дуже файно. Ось ще один пішов огірок.
Ось, як бачите, зайняло це не дуже багато часу. Десь, ну, до десяти хвилин, дев'ять огірків Бьорн ми пересадили. Зараз їх польємо водою і приступимо до пересадки іншого сорту. Будемо дивитися, як будуть далі вони рости. Висадимо в нашу теплицю, яку ми побудуємо на цих вихідних повністю, і завершимо будівництво. Якщо вийде, накриємо плівкою. Хотів би вам показати такий е, другий сорт. Е, Анзор. Анзор е, доволі таки е, не Анзор, е, він не потягнувся. Розсада теж дуже в гарному стані, як ви бачите, така зелененька, прям е, такі зав'язі вже пішли, вже ну, прям справжні огірки. Е, ми їх теж будемо пересаджувати, бо їм треба більше ґрунту для своїх коренів. Ось ми і пересадили нашу розсаду в більш такі об'ємні горшечки. Вона тут буде гарно себе почувати і вже піде звідси прямо в ґрунт, в теплицю. А ось що я хотів розказати про томати. Ось така біда трапилася з томатами. Ось, бачите, края листів нижнього ряду почали жовтіти. Жовтіти, і томат такий став трошки на вигляд, як такий трошки хворий. Я подивився і гадаю, що не вистачало йому азоту. Зовнішнім признакам листя по краях жовтіє, нижнє листя жовтіє, це нехватка азоту. Що я зробив? Я купив таке добриво нітроморфоска в Епіцентрі. Тут воно таке комплексне, сірка йде, азот, фос, фосфор. Це другі сутки. Рослина вже відійшла. Вона така починає е, набирати зеленого кольору. Е, чесно кажучи, я думав, що буду вже купляти розсаду е, у когось е, томатів, бо з цієї щось було дуже так на вигляд погано. Але ж ні, після нітроморфоски, доброго пересадки, все буде добре і посадимо його в ґрунт.
Слідкуйте за відео, кому цікаво, вирощуємо разом. Слідкуйте за каналом, підписуйтесь, дивіться, як ми будемо розбудовувати нашу дачну ділянку. До нових зустрічей!